Росіяни знищили Каховську ГЕС. Ця новина без перебільшення вразила весь світ. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, підрив здійснили близько пів на третю ночі. Відомо, що основні роботи із замінування окупанти виконали, щойно захопили станцію. Це було ще у квітні минулого року. Додатково мінували шлюзи і опори. На самій греблі поставили тентовані вантажівки із вибухівкою. Що пишуть про катастрофу західні ЗМІ? Чим важлива Новокаховська гребля? Як пише Guardian, дамба – критично важливий елемент інфраструктури. Її завдання – стримувати майже вісімнадцять кубічних кілометрів води у Каховському водосховищі. Це приблизно дорівнює великому солоному озеру у американському штаті Юта. Споруда у тридцять метрів заввишки і три тисячі двісті метрів завдовжки – найнижча з шести дамб на Дніпрі. Ця річка забезпечує водою більшу частину південного сходу України та анексований росіянами Кримський півострів. Побудована тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у складі Каховської гідроелектростанції гребля всього за тридцять кілометрів на схід від Херсона. Її руйнування суттєво позначиться на регіоні та ширших військових діях України, впевнені у Guardian.
Руйнування греблі посилить поточні енергетичні проблеми України після того, як на початку цього року Росія атакувала життєво важливі об'єкти інфраструктури. Це також, імовірно, зруйнує систему каналів, яка зрошує більшу частину півдня України разом із Кримом.
Видання Sky News зазначає, що через атаку по Каховській греблі українські офіційні особи звинувачують росіян у скоєнні воєнного злочину. Чи можна так вважати? Так, греблі охороняють закони Женевської конвенції. Руйнування Каховської або іншої подібної дамби дорівнює застосуванню зброї масового враження і невибірковому воєнному злочину. Як доказ, журналісти Sky News наводять посилання на п'ятдесят шосту статтю додаткового протоколу Женевської конвенції.
Роботи і споруди, що містять небезпечні для людини фактори, а саме греблі, дамби та атомні електрогенераторні станції, не повинні ставати об'єктом нападу, навіть якщо ці об'єкти є воєнними цілями, якщо такий напад може призвести до вивільнення небезпечних чинників і подальших тяжких втрат серед цивільного населення.
Politico наводить заяву оператора станції державної компанії «Укргідроенерго». Там підтвердили, що внаслідок вибухів у машинному залі Каховську ГЕС зруйновано повністю. Вона не підлягає відновленню. За інформацією видання, витік води з водосховища також становить нову загрозу для окупованої Росією Запорізької атомної електростанції. Там не раз попереджали, що бойові дії можуть спровокувати велику катастрофу. Торік у листопаді, нагадує Політико, коли Зе Ес У здійснили останній великий контрнаступ, російська Російські війська уже підривали шлюзові ворота у Новій Каховці. Вочевидь, намагались сповільнити просування української армії.
Якщо поглянути на ситуацію, здається, що в Росії було більше причин підірвати дамбу, оскільки українці готуються до контрнаступу й уже почали його, повідомив Politico Сергій Радченко, професор школи перспективних міжнародних досліджень Джона Гопкінса. Це, безумовно, ускладнить українцям переправу через річку.
Руйнування Каховської ГЕС може мати катастрофічні наслідки, наводять журналісти Financial Times слова Мустафи Найєма, голови Держагентства з відновлення України. Повінь також може ускладнити плани Києва на просування армії у цьому районі під час очікуваного контрнаступу.
Оскільки дамба є важливою частиною енергетичної інфраструктури країни, каже Найєм, її руйнування матиме наслідки далеко за межами регіону, а на додачу призведе до сотень тисяч жертв. Російські військові вважають, що прорив дамби зможе прикрити їхній відступ із берега Дніпра і запобігти або затримати просування України через річку.
Росія винна у підриві Каховської ГЕС. Про це пише німецький «Шпігель». Видання наводить слова міністра закордонних справ Великої Британії Джеймса Клеверлі. Він саме перебуває в Україні і звинуватив Кремль у руйнуванні Каховської греблі, а також закликав негайно вивести з України російське військо.
Занадто рано робити осмислену оцінку деталей, але не слід забувати, що єдина причина, через яку сталася ця проблема, це неспровоковане повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вважає міністр. Ми продовжимо слідкувати за розвитком ситуації, але найкраще, що зараз може зробити Росія, це негайно вивести свої війська.
У той момент, коли Україна починає свій контрнаступ, руйнування греблі на Херсонщині змінить військову географію півдня України, вважають у виданні «Економіст». Російським військам на східному березі Дніпра доведеться залишити частину позицій, які вони зайняли у листопаді після відходу з Херсона. Україна останніми тижнями здійснювала невеликі рейди через річку, можливо, для того, щоб скувати російські сили у цьому районі. Тепер же їй буде набагато важче вчинити повномасштабний наступ на затоплені землі.
Така операція завжди була малоймовірною, сказав виданню аташе з питань оборони Великої Британії в Києві та Москві Джон Форман, через відсутність в Україні десантних кораблів та досвіду. Перетин мокрих цілей є однією з найскладніших з усіх військових операцій.
Окупанти готувалися підірвати дамбу. Про це свідчить масова евакуація особового складу та цивільних. І росіяни мають досвід у таких речах, пише «Економіст». У виданні згадали про те, як Сталін зруйнував Дніпровську дамбу у Запоріжжі тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але тоді Росія не була агресоркою. Тепер же ми спостерігаємо цілеспрямовані руйнування української інфраструктури, цинічні вбивства українських дітей, а тепер ще й справжній екоцид на окупованих територіях.
Бо не своє, не шкода. Логіка справжніх убивць росіян. Це був огляд преси.